Вдячність – це не лише слова, а ще й конкретна підтримка. В Україні діють пільги та виплати для ветеранів, а також для родин загиблих і безвісти зниклих захисників.
Але розібратися в юридичних нюансах не завжди просто. Які саме виплати передбачені для учасників бойових дій? Як їх отримати і що робити, якщо стикаєшся з бюрократичними перепонами?
Про це будемо говорити з нашим експертом, юристом Українського ветеранського фонду Ярославом Хоменком. Ух, в цьому питанні можна розбиратися, копати дуже довго, глибоко. Взагалі, які виплати передбачені для військовозобов'язаних ветеранів війни?
Перш за все, основним законом, який регулює дане питання, є закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту.
Угу.
З нього потрібно починати, тому що це основний нормативно-правовий акт.
Угу.
Він найбільше охоплює тих прав, пільг та соціальних гарантій, які можуть надаватися учасникам бойових дій, особам з інвалідністю, родинам загиблих.
Угу.
Є також і інші нормативно-правові акти та закони, які регулюють дане питання. Зокрема, певні норми ми можемо знайти в законі про відпустки, яким передбачено, до прикладу, надання учасникам бойових дій 14-денної додаткової відпустки зі збереженням заробітної плати. Певні права і додаткові пільги можуть бути встановлені, до прикладу, в законі про іпотеку, в законі про судовий збір, про безоплатну вторинну правову допомогу. В кожному з них є певні норми, які передбачають пільгу, зокрема щодо сплати судового збору, можливості отримання безоплатного адвоката та деякі інші нормативно-правові акти. Далі не можна не згадати велику кількість підзаконних нормативно-правових актів, зокрема постанов Кабінету міністрів, які теж можуть встановлювати додаткові пільги, гарантії.
Угу.
В деяких випадках норми постанови Кабінету міністрів можуть конфліктувати із законом, як у випадку з, інакше не назвеш, багатостраждальною допомогою до 5 травня, зараз вона називається до Дня Незалежності. Це допомога, яка виплачується всім учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам загиблих. Також іншими постановами Кабінету міністрів неодноразово врегулювалось питання там і пенсійного забезпечення, надання певних виплат, обмежувалось, збільшувалось, тому досить часто до нашого фонду звертаються ветерани, їх родини з питаннями, які виникають внаслідок цієї законодавчої правозастосовної роботи, і ми мусимо включати в цю роботу. І окремо би хотів згадати місцеві органи влади, громади, які своїми рішеннями, розпорядженнями також можуть встановлювати певні пільги, виплати учасникам бойових дій, можуть там допомагати житлом, соціальні програми, це все також є.
Це окрім виплат, правильно? Ще додаткові можуть бути пільги, правильно? Чи це одне одне заміняє?
Так, це ми почали з законів, які регулюють це питання.
Так. А все ж таки, про які виплати йдеться? Чи можемо ми говорити про це?
Основна виплата, дивіться, якщо ми беремо статус учасника бойових дій, то є нерозривно пов'язані з цим статусом виплати, це вже згадана допомога до 5 травня, яка зараз називається допомога до Дня Незалежності, одноразова виплата.
Так.
Є також, якщо ми вже беремо одноразові виплати, це одноразова виплата пов'язана з загибеллю військовослужбовця, це та широко відома виплата в розмірі 15 мільйонів, яка зараз виплачується частинами там, протягом 40 місяців.
Угу.
Також є одноразові грошові допомоги у зв'язку з пораненням, каліцтвом, настанням інвалідністю, яка встановлюється в розмірі залежно від надання ступеню інвалідності.
Угу. Угу.
Ось також можуть бути встановлені учасникам бойових дій певні доплати, зокрема пенсійного характеру, право там на отримання у власність житлового приміщення, яке за життя належало, яким за життя користувалась ця сім'я. Також, звісно, не можна забувати про пенсії, які дуже цікавлять родини зниклих безвісти загиблих. Питання надання пенсії за втратою годувальника передбачено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, саме статтею 36, яка визначає можливість отримання пенсії за своїм загиблим годувальником. І, в принципі, це, мабуть, одне із самих таких на сьогоднішній день актуальних гострих питань.
Справді, тема дуже така неосяжна, як на мене. Все ж таки, давайте, які документи, якими правами можуть користуватися сім'ї загиблих чи ветеранів війни, учасники бойових дій? Який порядок дій для отримання пільги, гарантії, які передбачені законом?
Реалізація, мабуть.
Як документи подати і чи обов'язково треба приходити особисто, чи все ж таки можна це все онлайн зробити?
Дуже актуальне питання, проблемне, потребує системного підходу і розуміння всієї тої повістки, да, яка зараз відбувається в цій сфері. Почнемо з найпоширеніших, тому що дійсно згадали їх вже дуже багато і всі їх не осягнути. Мабуть, найпоширенішим зараз є звернення за компенсацію на комунальні послуги, на цю знижку. То в цьому плані досить Зараз стало зручніше і легше родинам та учасникам бойових дій в тому, що є можливість тепер подати це віддалено, є можливість подати ці документи через центр надання адміністративних послуг, оформити довіреність на цього військовослужбовця і зробити це віддалено. Якщо ми беремо можливість реалізувати своє право на безоплатний проїзд, то тут, в принципі, теж досить просто з одного боку, а з іншого боку не зовсім просто, тому що не завжди надається така можливість ветеранам і їх родинам-перевізниками. Не кожен ветеран хоче показувати своє посвідчення учасника бойових дій, особливо серед людей, да, коли він сідає до цього транспортного засобу.
Угу.
Тому тут це таке питання, яке, на мою думку, і на думку багатьох потребує врегулювання і допрацювання. Також було право, передбачене законом про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту для ветеранів і для родин щодо санаторного курортного лікування, але воно вже третій рік підряд зупиняє його дію відповідним законом, тому що нема можливості його надавати, хоча це було б, на мою думку, дуже доречно для тих героїв, які пройшли війну, які поклали своє здоров'я.
Так.
Можна говорити безкінечно.
Це правда.
Пільги насправді з одного боку передбачені цим законом, а з іншого боку їх реалізація буває вкрай проблемна і складна, і ветерани, які стикаються з цим, дуже часто приходять, вкрай незадоволеними отриманням послуг.
Ми вам дякуємо за консультацію.
В будь-якому разі.
Ще більше корисної інформації на різні теми після музичної паузи.
Доторкнулися до цієї теми.